Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось і підійшов наш тиждень до кінця. На цьому тижні ми з вами вивчали нашу історію нашої України. Знайомилися із символами. Давайте пригадаємо. Ось так наша країна, Україна, виглядає на мапі. Ми маємо державні символи України. Пригадайте, що це? Так, молодці малята, це прапор. Він означає синє мирне небо над головою та пшеничні поля. Наступний державний символ – це наш герб. Тризуб означає нашу силу, нашу волю. Державним символом також є гімн нашої України, той, який ми з вами співаємо. А ось це народні символи України: калина, верба, віночок український, рушник. Наше ось таке національне вбрання – це вишиваночка, яку ми з вами дуже-дуже сильно полюбили. Звичайно, це паляниця, з якою приходили в дім. І наш священний птах – це лелека. А сьогодні, малята, я вам хочу розповісти віршика, але ви повинні мені його доповнити. Згодні? Слухайте уважно. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, молодці малята, Україна. Дітки, сьогодні я вас хочу познайомити з легендою, яку склав народ про нашу Україну. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Колись давно Бог створив землю та народи і кожному наділив землю. Але наш народ забарився, і землі не дісталося йому. От вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Стали вони чекати. Бог обернувся і сказав, що вони дуже чемні діти. Дізнавшись про те, що люди хочуть, запропонував їм чорну землю. Але проте там уже жили німці, Жили французи. Ну, тоді я вам дам ту землю, що залишив для раю. Там є усе. Річки, озера, ліси, степи. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а якщо ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. Країну назвали Україною, а людей українцями. Малята, але ми, люди, чомусь почали забувати про любов до своєї України, до своєї матінки. Вона в нас стомлена, вона хвора, і нікому немає до ньо-, до неї діла. Ось бачите, що сталося через те, що народ перестав любити свою країну, свою неньку Україну, свою матусю. На нас напали вороги, так як нас і попереджав Бог. Тому, малята, я вас дуже закликаю, любіть свою Україну, любіть як свою рідну матінку, не ображайте її ніколи. Не робіть їй ніякої шкоди. Просто пам'ятайте, що вона для нас усіх є наша сама рідненька, сама мила, сама люба. І ось послухайте віршика. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в години щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й молоду, і мову її солов'їну. Тож, малята, ніколи не забувайте про свою Україну. Вона стомлена, і її треба підіймати. На цьому наше заняття закінчено. Я знаю, що ви розумнички, молодчинки. На все добре!